Відповідаю на коментар під моїм відео про те, як жінки прибирають за своїми чоловіками і чи мають вони це робити. І я думала, що жіночка несерйозно, це там з якимось сарказмом чи жартом, але ні, вона це серйозно, як виявилося, пише. І значить, що вона пише на початку? В мене є кілька питань до жінок. Наскільки вам тяжко опустити сидіння унітазу, при тому, що сила земного тяжіння допомагає в цьому? Чи краще сідати на обіцяне, вибачте, сидіння? Чи тяжко навчити чоловіка не розкидати шкарпетки і помити тарілку після себе? Як вам таке послання? Самій все робити, бо це не тяжко, і навчити чоловіка робити це, привчити його, перевиховати. Дівчат, це про неповагу до людини. Тобто, якщо ви попросили свого чоловіка, свого партнера, не роби так, будь ласка, мені це неприємно, людина все одно продовжує це робити, то це, скоріш за все, про неповагу до вас. Якщо є неповага до вас, то чи потрібні вам взагалі такі стосунки з такою людиною? Якщо це є побутовий інвалід, теж вам питання до самих себе, чи готова я жити з побутовим інвалідом.